Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до США на зустріч із президентом Дональдом Трампом. Він пообіцяв домогтися тривалого миру та змусити Росію припинити війну. Про це повідомляє глава держави в телеграм-каналі. Зеленський підкреслив, що ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, та що мир повинен бути тривалим. Президент зазначив, не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у дев'яносто четвертому році, але це не спрацювало. На думку глави держави, Україні не слід було віддавати росіянам Крим у чотирнадцятому році, так само, як після двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Він зазначив, що наразі сили оборони мають успіхи в Донецькій та Сумській областях і переконаний, що ми захистимо Україну, дієво гарантуємо безпеку, і наш народ завжди буде вдячний президенту Трампу, усім в Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Володимир Зеленський наголосив, Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і розпочала. І сподіваємося, що наша спільна сила із Америкою, із нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. І президент США Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський може миттєво закінчити війну в Україні. Як умову він натякнув на відмову від Криму та вступу до НАТО. Про це повідомляє Трамп в соцмережі Ікс. Глава Білого дому пише, президент України Зеленський може майже відразу ж покласти край війні з Росією, якщо захоче, або ж продовжити боротьбу. І далі він запропонував згадати, як усе почалося, згадавши втрату Криму і натякнувши на відмову від членства в НАТО. Він резюмував: жодних повернень Обами, який віддав Крим дванадцять років тому без жодного пострілу і жодного вступу до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються, наголосив на цьому Трамп. І тут запитання, чому Україна, яка щодня платить життям своїх людей, повинна вислуховувати ось такі умови? Чому світ дозволяє підмінювати реальність, коли агресор – це Росія, жертва Україна? Це аксіома, але нам постійно намагаються пояснити, що ми маємо поступатися, щоб комусь було зручніше. Де ті пекельні санкції, які нам обіцяли? Де відповідальність Кремля за кожну ракету, за кожну смерть у Дніпрі, у Сумах, у Києві, у Харкові? Сьогодні російська ракета вбила маленьку дитину. А натомість червона доріжка для Путіна на американській землі. Це не дипломатія, це зневага, в першу чергу, до жертв війни. Це сигнал Кремлю, що можна вбивати, можна шантажувати, і все одно тебе зустрінуть як почесного гостя, будуть обіймати, посміхатися. І ось головне, коли агресору підносять руку, а жертві виставляють умови, це вже не про мир, це про легалізацію війни.
І Трамп також перед цим зробив допис, натякнув, що підтримує територіальні вимоги Росії до України. Принаймні такий висновок можна зробити з його публікації у соцмережі Truth Social. Так, президент США зробив на своїй сторінці репост публікації від каналу, у якого всього сто шістдесят сім підписників, створеного лише кілька тижнів тому. В публікації цього каналу йдеться, що Україна повинна бути готова втратити частину території на користь Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вона втрачатиме. Дивним чином на цей щойно створений канал без аудиторії звернув увагу особисто президент США. Він зробив репост публікації на своїй сторінці. Однак, на відміну від інших подібних, які Трамп робив доволі часто, цього разу він жодним словом не прокоментував сказане, але опісля зробив допис, який ми вже процитували. Додам, що президент США Дональд Трамп спочатку проведе двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, а опісля багатосторонню зустріч із лідерами Є С. Сьогодні про це повідомляю з посиланням на розклад президента США, оприлюднений на Roll Call. Зазначається, що зустріч Трампа і Зеленського розпочнеться о двадцятій п'ятнадцять за київським часом, а багатостороння зустріч за участю лідерів Європейського Союзу о двадцять другій нуль нуль. Делегація європейських лідерів прибуде до Білого дому о дев'ятнадцятій нуль нуль. Трамп привітає Зеленського о двадцятій нуль нуль, після чого розпочнеться вже безпосередньо їхня зустріч. І о двадцять першій п'ятнадцять Трамп привітає лідерів країн Є С, а о двадцять першій тридцять вони зроблять колективне фото. Раніше американський лідер оголосив про великий день у Білому домі перед зустріччю, що має покласти край війні. Він зазначив, що ніколи не проводив зустрічей з такою кількістю європейських лідерів одночасно. Європейські партнери підтримують позицію України в тому, що кордони держав не мають змінюватися силою, а будь-які територіальні питання Україна буде обговорювати виключно на тристоронній зустрічі. Про це йдеться в заяві президента України Володимира Зеленського. За підсумками онлайн-засідання коаліції рішучих в Брюсселі сімнадцятого серпня Зеленський зазначив, що Європа підтримує позиції України. Він вказав, чітка підтримка незалежності та суверенітету України. Усі погоджуються, що кордони держав не мають змінюватися силою. Усі підтримують, що ключові питання мають вирішуватись за участю України у тристоронньому форматі – Україна, США і російський керівник. Президент додав, що рішення США взяти участь у гарантіях безпеки для України можна назвати історичним, проте гарантії мають бути практичними та давати захист на землі, в небі та на морі. Окрім цього, в розробці гарантії повинна брати участь Європа. Президент резюмував, звісно, ми говорили, як припинити вбивства якнайшвидше. Ми напрацьовуємо спільний погляд на те, якою має стати мирна угода. Дійсно чесна, швидка і така, що спрацює.
Коаліція рішучих заявила про готовність розгорнути сили стримування в Україні після закінчення війни. Про це йдеться на сайті британського уряду. Зокрема, лідери коаліції зібралися, щоб обговорити підтримку України і подальші кроки в мирних переговорах після зустрічі президента США Дональда Трампа з кремлівським терористом, варваром та диктатором Володимиром Путіним на Алясці. У заяві сказано, що в коаліції високо оцінили прихильність Трампа в наданні гарантій безпеки Україні і зазначили, що крім інших заходів, коаліція рішучих буде відігравати важливу роль через багатонаціональні сили в Україні. В заяві наголошують, вони знову сказали про готовність розгорнути сили гарантування безпеки після припинення бойових дій, а також надати допомогу в забезпеченні захисту повітряного і морського простору України та відновленні Збройних сил України. Крім цього, лідери підтвердили незмінну підтримку України і високо оцінили прагнення президента України Володимира Зеленського досягти справедливого і міцного миру. Зазначу, що завтра, а точніше сьогодні вже президент України Володимир Зеленський відвідав Вашингтон, туди прилетів, аби обговорити деталі завершення війни. А також президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер поінформували лідерів, що теж вирушать до Вашингтона, аби зустрітися із Трампом та Зеленським. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що глава Кремля Володимир Путін пропонує Україні капітуляцію. Він наголосив, що Європа та Україна мають виступити єдиним фронтом. Про це повідомляє бі еф ем ті ві. Макрон заявив, чи думаю я, що Путін хоче миру? Відповідь – ні. Чи думаю я, що президент Трамп хоче миру? Так, думаю, він, Путін, хоче, щоб Україна капітулювала. Саме це він і пропонує. Наголошу вкотре, що сьогодні президент України Володимир Зеленський відвідав Білий, Білий дім, а точніше відвідає Білий дім. Він уже е, приземлився в Сполучених Штатах Америки, щоб обговорити деталі завершення війни. Участь у зустрічі з президентом США Дональдом Трампом візьмуть і низка європейських лідерів. У зв'язку з цим президент Франції пообіцяв жорстку дискусію з Трампом. Він підкреслив, що мета сьогоднішніх переговорів – це продемонструвати єдиний фронт України та європейських союзників. Також Макрон додав, що європейські союзники хочуть, аби територіальну цілісність України поважали, підкресливши, що Київ має бути представлений на будь-яких переговорах про Україну. Крім цього, він заявив, що для досягнення міцної мирної угоди Україні потрібна сильна армія. Французький лідер сказав, будь-яка угода, заснована на відсутності української армії, на скороченні її чисельності, була б нещирою угодою, приреченою на порушення. І тільки одна держава, яка пропонує мир, який був би капітуляцією – це Росія.
Щодо майбутнього Європи, то Макрон наголосив, що якщо сьогодні буде слабкість у відносинах із Москвою, тоді це ґрунт для майбутніх конфліктів. Якщо ми сьогодні слабкі у відносинах з Росією, ми готуємося до конфліктів завтрашнього дня, заявив він, засудивши владу Росії, яка з дві тисячі восьмого року ніколи не виконувала своїх обіцянок миру і не нападу. Також французький лідер сказав, що хоче бачити сильну Європу, підкресливши її самостійність. І резюмував: я хочу могутню Європу, сильну Європу, вільну Європу, і ми хочемо взяти на себе відповідальність і ухвалювати рішення самостійно. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтону, де зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом. І сьогодні дійсно дуже важливий день для України. Побачила слушну думку в одному з телеграм-каналів, що усім нам потрібно виявити єдність навколо президента України, який в овальному кабінеті говоритиме від імені усієї країни. Він має знати, що у цій боротьбі за майбутнє та інтереси України він не один. За ним стоїть підтримка народу і союзники, партнери, ворог мають розуміти, що позиція президента відображає волю всього українського суспільства. Це наші принципи, і на них ніхто не має тиснути. Тому сила України у згуртованості, а коли ми з вами єдині, жодна сила у світі не зможе нас зламати. Тому, будь ласка, підтримуємо і консолідуємося в одне єдине ціле. Державний секретар США Марко Рубіо відкидає заяву про те, що європейські лідери у Вашингтоні будуть захищати президента України від докорів та цькування з боку команди американського президента Дональда Трампа. Про це пише Сі Ен Ен. Рубіо заявив, що європейські лідери приїдуть на зустріч у Білому домі не для того, аби змусити Зеленського укласти погану угоду. За його словами, вони будуть ключовою частиною розмов протягом усіх мирних переговорів. Рубіо в програмі Face the Nation на каналі Сі Бі Ес сказав наступне.
Це такий дурний наратив ЗМІ, що вони приїдуть сюди завтра, бо Трамп збирається залякати Зеленського, щоб той уклав погану угоду. Вони приїдуть сюди завтра не для того, щоб запобігти цькуванню Зеленського. Вони приїдуть сюди завтра, тому що ми працювали з європейцями. Ми працюємо з цими людьми тижнями над цим.
Уточню, оскільки цей відео, відеофрагмент був вчора, то відповідно зустріч відбудеться сьогодні. Як пише видання, Рубіо пом'якшив очікування щодо неминучої мирної угоди і сказав: я не розповім, що ми на порозі мирної угоди, але я кажу, що ми побачили рух, достатній рух, аби виправдати подальшу зустріч із Зеленським та європейцями. Коли йому нагадали про попередній візит президента України до Вашингтону, докори йому у невдячності і сварку щодо костюму, Рубіо сказав, що з того часу пройшло багато зустрічей. Він зазначив, у нас була одна зустріч із Путіним і близько десятка із Зеленським.
Також Росія повинна змиритися із тим, що Україна як суверенна держава має право на будь-які безпекові союзи, які укладатиме на власний розсуд. Аналогічно, Кремль повинен зрозуміти, що Україна має повне право на гарантії безпеки. Про це повідомляю також з посиланням на слова державного секретаря США Марко Рубіо у програмі вже This Week на ей бі сі News. І Рубіо нагадав, що російський диктатор Володимир Путін протягом кількох років війни повномасштабної неодноразово виступав із промовами, у яких претендував на більшу частину України. Водночас Україна та її народ не згодні з усім, що каже та чого хоче Путін.
Друге, що я хотів би зазначити, це те, що президент неодноразово заявляв, що коли йдеться про території та територіальні претензії, це зрештою те, що Україна повинна буде вирішити. Це їхня територія, це їхня країна. Зрештою, вони повинні будуть вирішити, з чим готові жити.
Рубіо додав, що в США поки не знають, чи будуть згодні українці жити, втративши частину території на користь Росії, але що в США точно знають, Україна неодноразово говорила про гарантії безпеки, які могли б захистити її від повторного нападу з боку Російської Федерації.
Вони повинні мати можливість укладати гарантії безпеки, які гарантують, що це ніколи не повториться, що до них не вторгнуться знову через два з половиною, три роки, чотири роки чи коли це буде.
Держсекретар США додав, що українці хочуть миру, мати можливість жити та відбудовувати країну. Резюмував наступним. Це дуже розумне прохання, це те, над чим ми працюємо, це те, що російська сторона, очевидно, повинна зрозуміти, що як суверенна країна Україна має право, як і кожна суверенна країна, укладати союзи та угоди про безпеку з іншими країнами. Нагадаю, що трохи раніше Рубіо запевнив, що Україна не готова поступатися своїми територіями і США не тиснуть на Київ, щоб передавати всі окуповані Росією регіони. Проте Рубіо припустив, що кожна сторона угоди повинна щось віддати та щось отримати. На думку державного секретаря США, для припинення війни в Україні є лише один спосіб. Він полягає в тому, щоб змусити росіян погодитися на мирну угоду. Саме це, за його словами, буде обговорюватися у Вашингтоні сьогодні, вісімнадцятого серпня. Держсекретар США Марко Рубіо назвав три ключові елементи мирної угоди для України. Серед них кордони, безпека та відновлення країни. Про це повідомляє ен бі сі News. Під час інтерв'ю Рубіо зазначив, що необхідно обговорити, який вигляд матимуть території та кордони після закінчення війни. Обговорити законне прагнення України до безпеки в довгостроковій перспективі, щоб запобігти повторному вторгненню, про що ми вже сказали, і обговорити, як відновити країну, яка піддалася атакам. Держсекретар додав, усе це ключові елементи будь-якої угоди, ми це розуміємо. Якщо угоду буде укладено, кожній стороні доведеться від чогось відмовитися. Це якщо стисло коротко, в основному про те, що говорив Рубіо. І США мають продовжувати економічний тиск на Росію, аби примусити її до врегулювання війни в Україні. Як пише Політіко, про це сказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі Fox News.
Моя порада президенту Трампу і держсекретареві Марко Рубіо така: ви повинні переконати Путіна, що якщо ця війна не закінчиться справедливо і з честю, а Україна також піде на поступки, ми знищимо російську економіку.
Він додав, що у США є можливості це зробити. За його словами, ключовою частиною рівняння є вторинні економічні санкції на країни, які купують російські енергоносії. Грем підтримує законопроект Сенату, який дозволить Трампу накласти п'ятсот відсотків зборів на ці країни. І він нагадав, що на початку серпня Трамп підвищив тарифи для Індії до п'ятдесяти відсотків через те, що ця країна закуповує російську нафту. Грем стверджує, що саме ці санкції змусили Путіна погодитися на візит до Аляски, а тиск на Китай, іншого великого споживача російської нафти, може виявитися ще більш вирішальним, сказав він. Якщо ми скажемо Китаю, що він наступний, то зможемо покласти край цій війні, сказав Грем. Він назвав лідера Китаю Сі Цзіньпіна другою за важливістю особою на планеті, яка може покласти край цій війні.
Якщо він піде до Путіна і скаже, що час покласти край цій війні, що він більше не може йому допомагати, бо той ставить під загрозу його країну, то ця війна закінчиться.
Грем наголосив, що Європа також повинна бути готова до подальших санкцій проти Росії, аби зупинити бойові дії. І, звертаючись до європейських союзників, він закликав їх піднімати планку, зокрема ввести мита для всіх країн, які купують російську нафту і газ за низькими цінами. Європейський Союз вже на початку вересня ухвалить дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Повідомляю за посиланням на її сумісну прес-конференцію з президентом України Володимиром Зеленським. І вона наголосила, що допоки в Україні продовжується війна, Європа буде здійснювати дипломатичний та економічний тиск на Росію.
Ми продовжуватимемо посилювати санкції. Ми прийняли вже вісімнадцять пакетів і просуваємо підготовку дев'ятнадцятого пакета. Його буде ухвалено на початку вересня.
Це був найнудотніший епізод у всій ганебній історії міжнародної дипломатії, так сказав прем'єр-міністр Великої Британії, колишній прем'єр Борис Джонсон. Про те, що відбулося на Алясці, давайте більш детальніше почуємо в наступному коментарі.
Нудно було бачити, як Путіна приймають на американській землі. Нудотно було бачити, як його зустрічали оплесками на червоній доріжці. Нудотно було дивитися на його зморщену посмішку в стилі Голума, коли він став одним із небагатьох світових лідерів, кого запросили покататися на задньому сидінні президентського лімузина.
Також Джонсон додав, що йому було складно слухати, як кремлівський диктатор намагається одночасно і лестити, і тонко принизити Дональда Трампа. Українці не єдині в цьому. Зокрема, екс-прем'єр запропонував уявити, як за цим було спостерігати українським військовим, які перебувають в окопах під Покровськом, до прикладу. Особливо, коли американський президент називав Путіна босом. Це був огидний момент, тому що Путін – це військовий злочинець, чиї нескінченні брехня, лицемірство та агресія абсолютно порівнянні з Гітлером. Додав він і наголосив, що винятково на руках бункерного диктатора кров кожного загиблого українця та росіянина. Проте Джонсон сказав, і все ж, як і багато найогидніших епізодів дипломатії в історії, ця зустріч була одночасно і виправданою, і навіть необхідною, за його словами. Трамп, по-перше, за цією зустріччю, що, на, на чому наголосив Джонсон, за цією зустріччю українці спостерігали з надією, раптом американський лідер зміг би знайти рішення, яке поклало б край війні. По-друге, Трамп віч-навіч зіткнувся із реальністю. І додам ще один момент дуже показовий. Перед переговорами з президентом США Дональдом Трампом на Алясці російський диктатор Володимир Путін видав іронічний жарт про свого міністра закордонних справ Сергія Лаврова. А про цей інцидент розповів російський пропагандист Павел Зарубін. За кілька хвилин до початку саміту державний секретар США Марко Рубіо іронічно зауважив, що йому сподобалася, як він сказав, сорочка Лаврова. І Путін спочатку не зрозумів, що він мав на увазі, тому Лавров пояснив, що йдеться про светр з написом ес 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 ер, у якому він прилетів на Аляску. І Путін відповів, вказуючи пальцем на Лаврова, імперіаліст. Рубіо посміхнувся, опустив очі, і уся російська делегація також миттєво натягнула свої посмішки. Вони жартують, ми ховаємо дітей. Вони сміються, ми лічимо, лікуємо рани і підраховуємо чергових вбитих. Вони будують імперські жарти, а їхня імперія сипле нам на голови герані, іскандери, перетворюючи життя на руїну. Ось і вся історія. Далі до чергового терору з боку російських терористів. У Харкові російські дрони влучили в житловий будинок. Внаслідок атаки загинуло троє людей, серед них і дитина. Про це повідомляє з посиланням на голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та Де Ес Ен Ес України. За його інформацією, ворог вдарив чотирма безпілотниками типу «Герань-два» у п'ятиповерховий багатоквартирний житловий будинок. І Синєгубов зазначив, що внаслідок загинуло троє людей, серед яких і півторарічна дівчинка, тіло якої дістали з-під завалів. сімнадцять людей отримали травми різного ступеня тяжкості, деякі з яких були шпиталізовані. А він додав, що в квартирах на першому, третьому, п'ятому поверхах спалахнули пожежі, зафіксоване руйнування перекриттів та обвали, загалом пошкоджені шість житлових будинків і п'ятнадцять автомобілів. І Синєгубов також зазначив, що в атакованому індустріальному районі зафіксовано влучання у землю двох ворожих дронів типу «Герань-два». І у Державній службі України з надзвичайних ситуацій повідомили, що пожежа в ураженому будинку виникла на площі дев'ятсот квадратних метрів, серед сімнадцяти постраждалих шестеро дітей. І під час проведення аварійно-рятувальних робіт вдалося живими деблокувати з-під завалів молоду жінку та чоловіка. Є інформація про наявність інших людей під завалами. Роботи тривають, зазначили у відомстві, і рятувальники також опублікували власні фото наслідків ворожої атаки, які ви бачили. І тут хочеться запитати Трампа, чи може ви знову готові зустрічати Путіна на червоній доріжці, робити вигляд, що агресор і жертва – це рівні сторони? Де обіцяні червоні лінії Заходу, де санкції, які мали б зупиняти терор? Бо зараз складається враження, що поки українські діти гинуть під завалами щодня, в світових столицях ведуть цинічний торг, незважаючи на кров, незважаючи на правду. І справжнє питання не до України, а до світу, скільки ще життів треба, щоб перестати шукати компроміси з вбивцею. І чому е, мають гинути діти, е, невинні діти, які ще навіть ну, просто не встигли побачити життя? Чому в той самий час цього кривавого ката Путіна, що віддав наказ і щодня віддає накази вбивати, зустрічають у Сполучених Штатах Америки, простеляють червоні доріжки, роблять вигляд, що з ним можна про щось говорити? Це, знаєте, такий біль, я думаю, що який відчуває кожен українець, і всі ті, хто дивилися це, цей перформанс в лапках у, на вихідних, це зрада пам'яті перше кожної української дитини, яку вбила Росія, кожного вбитого українця. І я навіть не уявляю, як це боляче було дивитися тим, хто втратив своїх близьких під час цієї повномасштабної війни і продовжує втрачати.